Вітаємо на першому модулі. Поговоримо про те, як віднайти свою полярну зірку. Окей, Еді, так Мета курсу, щоб люди отримали інструменти, які допоможуть їм стати тією людиною, якою вони завжди хотіли бути Саме так, і ми думаємо про те, як розкрити ваш потенціал. Ми називаємо це вашим справжнім «я». Знаєте, іноді ми ще в ранньому віці відмовляємося від свого справжнього я, щоб вписатися в родинну динаміку. Ми сподіваємося дати вам інструменти, щоб ви стали найкращою мамою для себе. адже любов до себе це турбота, а не нарцисизм. Сподіваюсь, ми дізнаємося, як правильно турбуватися про себе. Буде зроблено. для початку. Ми подумали, що було б добре дати визначення полярній зірці. Полярна зірка прекрасна. Полярну зірку можна уявити як кінцеву мету, до якої ми хочемо дістатися в житті, розкрити свій потенціал. Що це може бути? Проходячи цей процес, постійно тримаючи полярну зірку перед собою, ми розкриваємо свій потенціал. Коли я вирушила в Америку, ми пливли кораблем для переміщених осіб генерал Гавс. І коли ми минали Британію, я помітила, що насувається великий шторм було видно, як корабель відходить у бік, щоб обійти бурю. І що ще важливіше, а на кораблі знали, ми прямуємо в нью йорк а не в Китай. І було видно, як корабель розвертається. А потім я побачила статую свободи. полярна зірка. Це і є мета. Мета? Так я пройшов весь цей процес, коли ми готувалися до курсу і зрозумів, що ніколи не визначав для себе полярну зірку. Отак, щоб сісти і записати, чого я хочу досягти. Яким було би моє життя? як би я зміг відкритися і повністю реалізувати свій потенціал? Окреслення цього конкретними словами виявилось дуже потужною практикою для мене. І це одна з цілей курсу. Як нам перестати повертатися назад і почати рухатись вперед, долаючи перешкоди. Не кружляти на місці, а розвиватися. Як метелик. Ви проходите метаморфози, а потім скидаєте лялечку. Тому важливо запитати себе, за що я тримаюся, і що я готовий чи готова відпустити. Мені подобається слово готовність, таке гарне слово. Я вчу людей розмовляти правильно, більше жодних так, але віддайте мені це, але я дам вам і так і, ба більше так, ви зможете дістатися до своєї полярної зірки. Яка твоя полярна зірка? Люди часто запитують, як я хочу, щоб мене згадували, і я дуже вдячна, бо часто ми не цінуємо те, що маємо, доки не втратимо. Тому для мене кожна, кожнісінька мить дорогоцінна. Ми завжди говоримо про геноцид. На жаль, він усе ще існує, поки ми про нього говоримо. Ще ніколи в історії людства не було такого наукового і систематичного винищення людей. Це моя полярна зірка, за яку я тримаюся що я врятувалася, слава Богу. і тепер можу провадити інших людей із темряви в світло з в'язниці до свободи Тому Що найбільша свобода, яку можна мати, це усвідомлення, що ваш констабір у вашій голові, а ключ у вас у кишені. Ти для нас адептка того найвищого, заради чого людина повинна хотіти чи могти жити. Ми всі живемо заради різних цілей, і ті з нас, хто намагається знайти свою полярну зірку, також мають різні цілі. Так чи є у тебе мудра історія про те, як почати звужувати свій фокус у цьому напрямку? До того як мене забрали в Аушвіц, у мене був коханий хлопець, і він сказав мені. Я ніколи не забуду твоїх очей і рук. тож я підходила до людей і просила розкажіть мені про мої руки, про мої очі. Якщо я виживу сьогодні, то завтра може стати хорошим, прихорошим другом. то завтра я зустрінуся зі своїм хлопцем і покажу йому свої очі й руки. Як на мене, дуже важливо зробити дві речі. Подумайте, про що ви думаєте, і зверніть увагу, на що ви звертаєте увагу. Те, на чому ви тримаєте увагу, стає ближчим і вирівнюється, щоб наближати вас до полярної зірки. І це під час Голокосту ти говорила з людьми про свої руки. Так, це було в Аушвіці. Так Це була маленька мета, досяжна мета Так але дуже потужна, коли мене звільнили 4 травня 1945 року. Я була дуже хвора. Перебуваючи у лікарні, я чекала, що мої батьки повернуться додому. А потім я дізналася, що вони загинули у газових камерах. Мені сказали, що мого хлопця вбили за день до звільнення, і мені страшенно хотілося накласти на себе руки. Тому що не було заради чого жити. І тоді я почула голос, який сказав. Є щось іще, заради чого варто жити і мати ціль у житті. тоді в лікарні я вирішила, що буду жити тією полярною зіркою. повернуся до навчання. і тепер мене звуть докторка Едіт Ева Егер. Сподіваюся, у вас теж є мета, і ви не зупинитеся, бо ваша мета дуже особлива саме для вас. І вона чекає вас. Ви можете розплакатися від думок про це, бо я зараз заплачу від радості за те, що у вашому житті є баланс роботи, любові і розвитку. Ти використовуєш дуже потужний термін, який стосується тих, хто пережили травматичний досвід. випликана рана. Я кажу випликана рана. Бо коли мені щодня казали, що єдиний спосіб вибратися звідси це трупом, я відкрила свої внутрішні ресурси. Мені це не подобається, це незручно, і це тимчасово. Ніяких, але і це тимчасово, і я це переживу. Це те, що я казала собі. Незалежно від того, що чула зовні, я трималася за свій дух. Тому, коли люди кажуть мені, я не можу. Я біжу до школи, а я колишня вчителька. добігаю до школи і пишу я не можу. А потім беру і стираю не я можу. чому? Тому що я думаю, що можу. Ось що мені сказала мама: ми не знаємо, куди йдемо і що станеться, Люба. Просто пам'ятай. Що ніхто не може забрати у тебе те, що ти вклала собі у голову. тож, коли я потрапила в Аушвіц, моя мати дала мені цю свободу. Хай що відбувається, у мене все одно є вибір. І ось я тут із вами. Сподіваюся стати провідницею у тому, що сьогодні дуже хороший день. Це новий початок, і маю надію ваше переродження, у якому ви призначите собі те, що матиме для вас мету і сенс, і підете за сорею зараз ми проведемо практику візуалізації, яка допоможе вам віднайти свою полярну зірку. Візьміть, будь ласка, блокнот і ручку та перейдіть у тихе і зручне місце, де зможете спокійно заплющити очі. Після закінчення практики ми попросимо вас поставити відео на паузу і дещо записати. Коли закінчите письмо, будь ласка, продовжіть перегляд, щоб завершити модуль. Заплющіть очі. Сядьте в крісло, глибоко вдихніть, на видиху опустіть ступні на землю. Розслабте плечі, сядьте рівно, розслабте м'язи, обличчя. Уявіть, як ви встаєте і підходите до дверей. Ви прочиняєте двері і за порогом бачите знайоме місце на природі, де вам комфортно і безпечно, де ви любите бувати. Коли будете готові, переступіть поріг і вийдіть назовні, гуляючи озирніться навколо, насолодіться краєвидами, чи чутно тварин? Ви відчуваєте вітерець, ви бачите дерева, траву, річку. Це те, що у вашому улюбленому безпечному місці на природі. Убирайте це в себе. Ви озираєтесь і бачите перед собою дерево величезне і неосяжне. Ви дивитесь угору, і навіть бачите його гілки в небі. Ви підходите до дерева, і внизу стовбура бачите велику діру. Таку велику, що ви можете просунути в неї голову. Так ви і робите. Заглядаєте всередину і, дивлячись уверх, бачите там лише темряву. Але прямо перед собою ви бачите перекладини, за які можна вхопитися руками. Так ви і робите. Рука за рукою, нога за ногою. Ви залазите всередину дерева і починаєте підніматися стовбуром. Усе вище і вище. Рука за рукою, нога за ногою, вище і вище. Ви озираєтесь вниз і бачите, як в отворі внизу зникає світло. Ви дивитесь вгору і бачите суцільну темряву. Ви продовжуєте лізти вгору, рука за рукою. Нога за ногою, аж доки побачите над собою маленький проблиск світла, що піднімається все вище і вище. Світло стає яскравішим і яскравішим, аж поки сяє так сліпуче, що ви опиняєтесь на самому вершечку. Ви починаєте витягувати себе з дерева. Ви виходите з дерева і відчуваєте, ніби витягуєте себе зсередини. Виступаєте на траву. Озираєтесь і бачите, що довкола не кінь оком простираються пагорби, вкриті травами, які гойдаються на вітрі. Ви відчуваєте подих вітру на обличчі, одягаючи пагорби вдалині, ви помічаєте місце, яке вас притягує. Ви починаєте йти до нього. Що ближче ви до того місця, то чіткіше його бачите, бачите конструкції людей. Які щось зроблять, вам дуже добре від того, що там відбувається. Місце, до якого ви рухаєтесь, гармонійне і радісне. Підходячи ближче, ви помічаєте, як звідти хтось виходить і йде до вас. Ця людина вже ближче і ближче, і тут ви розумієте, що це ви. Це ви наближаєтесь до себе. Ви з майбутнього, у якому є сповненість, радість і щастя. Ця версія вас у майбутньому наближається настільки, що ви бачите її просто перед собою. Посміхніться і злегка вклоніться їй. Роздивіться цю версію себе у майбутньому. Чим вона інакше? У неї інша зачіска? Як вона усміхається? Попросіть цю версію себе в майбутньому розповісти вам про життя, яким вона живе, запитайте її, як їй живеться в такому майбутньому. Що вона робить щодня у цьому майбутньому? І які дивовижні речі з нею відбуваються після того, як вона зцілила своє минуле і живе у цьому сповненому майбутньому? Зауважте, чим вона відрізняється від вас теперішніх? І коли ваше майбутнє Я розповіло вам усе це, воно каже, що має для вас іще дещо. Це те, за що воно трималося, і що допомогло йому потрапити в це майбутнє. Це полярна зірка, яка вела його вперед, попри всі бурі, які ще можуть трапитися у житті. Ясна, досяжна, потужна зоря, яка допомогла вам перенестися в це майбутнє. Ваше я розповідає вам, що це за ваше я розповідає вам, що це за полярна зірка. На чому слід зосередитись. За що триматись. Тепер, коли ви зрозуміли, що це може бути, ви готові зосередитись на ній. Ви дякуєте своєму майбутньому Я, обіймаєте його і збираєтесь повертатися. Воно теж починає йти назад до свого майбутнього, сповненого радості й миру. А тоді обертається і каже. Пам'ятай, за що ти тримаєшся, і що ти готовий, або готова відпустити. І коли ви починаєте підійматися травами і пагорбами до верхівки дерева. Ви думаєте про свою полярну зірку, про ту чітку і потужну річ, на якій ваше я хотіло, щоб ви зосередились, аби дістатися до цього майбутнього. Ви починаєте спускатися всередину дерева. Ви занурюєтесь в темряву, ставите ноги на перекладини, нога за ногою, рука за рукою. Спускаєтесь вниз у темряву, аж доки внизу побачите світло і рухаєтесь аж поки ваші ноги торкнуться землі. Ви лягаєте і починаєте витягувати себе з дерева назад у те місце на природі, яке ви любите. Озирніться навколо і зауважте цей безпечний природний куток і полярну зірку, яка вже всередині вас. Тепер рушайте до дверей, переступіть поріг, поверніться в кімнату. І, коли будете готові, розплющте очі, візьміть аркуш паперу чи блокнот і почніть описувати свою полярну зірку, те, за що ви можете триматися і що допоможе вам пройти крізь бурі. Також запишіть щось із того, чим поділилося ваше майбутнє я, що воно робить і як себе почуває, щось із ваших майбутніх досягнень. Коли будете готові, поставте відео на паузу і починайте писати. Коли допишете, продовжіть перегляд, щоб завершити модуль. З поверненням, як усе минуло, як вам досвід пошуку своєї полярної зірки? Зараз може бути складно знайти саме те, на чому ми хочемо зосередити своє життя. Це серйозне завдання, і не факт, що вам воно вдасться з першого разу. Якби візьметися за ручку і почнете працювати. Насправді сама думка про те, яким я хочу бачити своє життя, може викликати тривожність. Багато хто має такі труднощі, це нормально. Це частина процесу. А хтось із вас, можливо, віднайшли для себе кілька полярних зірок, кілька різних цілей, кілька різних речей, які зроблять життя винятковим, і це нормально. Бо навіть чудово. Ми можемо мати різні точки фокусу в житті, які допоможуть підтримувати мрію про те, чого ми хочемо. Проходячи цей процес разом із нами у цих модулях, знайте, ви будете повертатися до полярної зірки. Вона може змінюватись, вона не мусить триматися за щось одне, і в цьому процесі і в житті ви можете побачити, що ця полярна зірка може зміщуватися. Але робота над цим є частиною плану. Дякую, що приєдналися до нас на першому модулі. Побачимось далі.